Привіт, мене звати Мирослав, і я сьогодні покажу, як я робив цю іграшку. Спочатку нам дали тут папір, потім ми почали зав'язувати. В мене була своя така нитка, і, і потім мені зав'язали. А коли і потім ми, ми тут клеїли блискітки і, і посипали. А потім ми клеїли зірку, а потім прикраси з цієї сторони і з цієї сторони. Мені найбільше сподобалось в'язати. Вдома я вже прикрасив ялинку. Я, при... я половину сам прикрасив, а половину мама. У мене вдома висока ялинка, на ній є зірка і прикраси. І я люблю прикрашати ялинку, тому що усі тоді дуже класний настрій. І цю іграшку я також щеплю на свою ялинку. Найбільше сподобалось отут мотати мотузочок. Треба було щільно намотати.
Привіт, мене звати Аліса. Я сьогодні зробила ось таку класну іграшку.
Мені це дуже сподобалось. Я її зробила спершу мотузочок, потім прицепила іграшку, а потім бльостками, потім оцю штучку, і це буде прикраса. Вдома ми половинку мама прикрашає, половинку я. У нас ялинка велика, тобто отака десь, мого росту. Червоні, зелені, білі, блискучі. Я дуже люблю готуватися до новорічних свят, тому що вони дуже класні. Ялинку прикрашати, і що Дід Мороз нам приходить. Ялинку, яку я сьогодні зробила, мені вона дуже сподобалась. Я її прикрашу на свою справжню ялинку.
Привіт, мене звати Аня. Сьогодні я робила ось таку іграшку і розкажу про це, як це все було. Я робила цю іграшку спочатку обмотувавши її нитками. Найпростіше було обмотувати ниткою. Найбільше сподобалось кріпити прикраси. Я прикрашала дома ялинку спочатку кульками, а потім іграшками. Мені подобається прикрашати разом з мамою ялинку. Я обожнюю це робити, тому що у нас з мамою є класний настрій. І взагалі зимові свята мені дуже подобаються, тому що коли зимові свята, сніг і можна пограти в сніжки. А ще ми робимо завжди багато цікавого. Одягаємося гарно, смачно щось готуємо і потім згадуємо ці прекрасні дні.
Привіт! Мене звати Евеліна. Я сьогодні зробила ось таку дуже гарну іграшку. Робила я її спочатку з нитків, потім я її посипала блисківками, і потім з двох сторін я наклеїла їй новорічні прикраси. Мені сподобалось більше новорічні прикраси клеїти. А ще мені дуже сподобалося, що як вона блистить, і у мене всі руки теж точно так же блистять. А у мене вдома велика гарна ялинка. Я прикрашала її з мамою, і в нас тоді був дуже класний настрій.